Святий Боже, святий кріпкий, святий.
Хлопець з чистою душею, завжди привітний та дуже позитивний, так згадують рідні та близькі загиблого захисника Сергія Лізака. Ще в квітні 2022 року він пішов боронити нашу країну від окупантів. До повномасштабного вторгнення проходив військову строкову службу у лавах Збройних сил України. Тому вже був досвідченим солдатом. Сергій не міг інакше, тому що знав, що у тяжкий для своєї країни час буде стояти за її незалежність горою.
Гарний хлопчик, ласкавий такий був, завжди привітний, чистої душі хлопець. Нехай його смерть для всіх наших ворогів буде як попередження.
Сергій захищав наші землі у лавах 4-го стрілецького батальйону військової частини 3052 Національної гвардії України. Був стрільцем, незважаючи на отримані поранення на війні, Сергій завжди повертався на фронт. Випалював ворога на Донецькому напрямку, де 13 серпня в районі Урожайного прийняв свій останній бій.
Він героїчно загинув, боровся за незалежність України. Був на таких тяжких напрямках, як Бахмут, як Соледар.
У мирному житті Сергій з 2017 року працював на Криворізькому залізнорудному комбінаті. Починав учнем, а згодом вже й сам став працелюбним електрослюсарем. Через декілька тижнів Сергію мав виповнитися 31 рік, але підступний ворог вирішив інакше. Тепер йому назавжди 30. Свій останній спочинок Сергій Лізак знайшов на центральному кладовищі в секторі почесних поховань. У Сергія залишилися батьки та дівчина, з якою вони мали багато планів на майбутнє. Шана герою, який задля чистого неба над нашою головою віддав найцінніше – своє життя. Інна Бугайова, Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Перший міський.